Підтвердження періодів роботи на підприємствах, в установах та організаціях, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, здійснюється комісіями з питань підтвердження стажу, який дає право на пенсію, створеними при головних управліннях Пенсійного фонду України. Для цього заявнику або ж його представнику потрібно звернутися до будь-якого територіального відділення Пенсійного фонду та подати необхідний пакет документів. Це заява, трудова книжка та інші документи про стаж. У разі відсутності необхідної документації про стаж та неможливості її одержання в зв'язку з перебуванням підприємства, установи та організації або ж їх правонаступників на тимчасово окупованій території або в зоні бойових дій, підтвердження стажу відбувається на підставі показань не менше двох свідків.